Надю, наші вороги і всілякі покидьки тільки того й бажають, щоб, нехай не всі, але хоча б кращі українці швидше померли. Ви одна з найкращих, а тому стільки хороших людей і в Україні, і в усьому світі щиро переживають за ваше життя, ваше здоров'я і вашу свободу. Зробіть, будь ласка, те, чого так не хочуть темні сили, але чого так жадають сили світлі. Збережіть своє життя і відновіть здоров'я.
Это молодая девушка, ну, если бы она была в моем возрасте, то еще ладно. Но это жизнь у нее впереди. Важно, чтобы она сейчас прекратила голодовку. Тогда уже потом еще можно говорить о восстановлении, а если она будет дальше, там уже невозможно будет. Потом, если даже освободят калекой, инвалидом, ну, будет испорчена ее жизнь молодой девушки.
Пані Надіє, ви потрапили в лапи сатанинської машини, стали об'єктом диявольського і нелюдського експерименту, від якого несе сіркою. Найстрашніші випробування ще попереду, але прошу вас, закрийте вуха на все, що вам говорять російські тюремники. Ви стали абсолютною, стовідсотковою заручницею Росії. Наш обов'язок – просити вас припинити голодування. Це перший і головний крок до вашого спасіння.
Я дозволю собі від імені наших колег всіх, оскільки мова йде про життя і смерть, і величезну загрозу, перед якою стоїть Надія Савченко, я дозволю собі звернутися до неї і думаю, що якось вона це почує, про те і сестра почує, щоб припинити голодування. Вона нам потрібна живою і здоровою, як приклад могутньої віри, героїзму і подвигу. Тому я думаю, що це звернення може бути спільним від всього складу Верховної Ради України. Звернутися до Надії Савченко з проханням припинити голодування.
Надю, дитино, живи! Господи Боже! Потрібно тільки повторювати найпотаємнішу, найближчу тобі молитву. Ніхто інший не допоможе. Якщо молитва, що в твоєму серці буде почута, повір, і світло, і сила з'являться. Порятунок може бути тільки в цьому, тому що ти людина неба, посланниця з небес.
Шановні колеги, я думаю, що після оголошення цього указу Президента парламент мав би ще принаймні усно звернутися до Героя України льотчиці Савченко з загальним нашим клопотанням про припинення голодування, бо такі герої нам потрібні живими. Я думаю, що Я думаю, що Надія зможе почути загальну волю українського парламенту, яка виражена в визнанні нами, що вона зробила все, що могла, аби підняти на світовий рівень проблеми російської агресії, російської окупації, російських безчинств і беззаконня, порушення всіх міжнародних стандартів. Але Надія Савченко потрібна нам живою. Надя, ти потрібна тут, в парламенті, в Європарламенті, боротися із російським окупантом живою, а не мертвою. Ми всі чекаємо тебе, Надю, і просимо. Сьогодні ти нанесла урон російській окупаційній владі, Кремлю, такий, який змогла. Зараз все вирішується тут, у парламенті. І ми чекаємо свого депутата тут через припинення голодування і продовження боротьби у іншій формі.
Надіє, боротьба за майбутнє України буде дуже довгою. Нам всім знадобляться сили, саме тому ви потрібні своїй країні живою. Дуже прошу вас припинити голодування заради свого майбутнього і майбутнього України. Ми постійно пам'ятаємо і дуже переживаємо за вас. Я з глибокою повагою ставлюся до вашої позиції, але мені здається дуже важливо, щоб ви були живі і здорові, щоб обов'язково до нас повернутися.